Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. Ми на Маківці. Ми зібрали кращих членів фонду «Рідня», людей з внутрішньо переміщених, які приїхали через війну у нас на Стрийщину, для того, щоб звершити цей похід і присвятити його перемозі нашим воїнам, перемозі наших Зе Се У. Ми віримо, що цей рік – це рік перемог України. Найперше перемоги над москальнотою, яка зазіхнула нашу країну. Це перемога нашого духу над непомірною силою, яка йшла на нас і думала, що через два-три дні ми здамося. Е, ні, ми сильні.
Там на горі на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є в Києві золота брама, на тій брамі синьо-жовта пана. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є у Львові у Сусу, Україна бути мусить. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. А ми, хлопці, як ті перла, заспіваєм, ще не вмерла. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Друзі, ці могили – це є могили вісімнадцятирічних, двадцятирічних січових стрільців, які відстояли Україну, які відстоювали і будували Україну у п'ятнадцятому році. І сьогодні ми продовжуємо цю роботу. Ми маємо завершити цю роботу. Ми маємо завершити перемогою і розвалом цієї імперії, тюрми народів Російської імперії. І ми це зробимо, бо це звільнить світ від цієї сталої небезпеки, яка триває вже століттями. І ми це маємо зробити. Слава Україні! Слава героям!